Скільки їх? Боже, я не вірю, що ти не рахуєш ці чорні стрічки. Я щодня бачу нові і нові обличчя, що линуть птахами до тебе. Коли ж цьому кінець? Скільки мають віддати життів вояки, щоб наїлася земля, щоб наситилось кров'ю розтерзане небо? Я кажу собі вір, я повторюю, все недаремно, Бог з нами. Але іноді важко погодитись з тим, що лиш смерть є ціною, що такі молоді за помилки батьків зараз платять життями, що по-іншому буть не могло, тільки так, лиш війною. Боже, зглянься над нами, досить смерті, вже сили немає. Подаруй перемогу, хай ворог до себе повзе, нам вони не брати. Я прошу тебе, батьку, закрий цю дорогу героям до раю. Хай живуть, хай живими вертають додому. Почуй, захисти!